Доброго вечора усім моїм дорогим друзям.
Привіт усім.
Ой, привіт. Ой, зайчику, що це з тобою?
Ха, а що таке?
Та що з твоїм оком?
Це моя гордість, добрячок.
Що, що?
Цей синець – це моя гордість.
Та як це?
А так, дуже просто. Я його, можна сказати, заробив у бою.
У бою?
Так.
Хе, ти з кимось побився і пишаєшся цим?
А що? Я знаєш, який тепер герой?
Оце так так, герой. Когось побив і герой?
Звісно, знаєш, яким він був дужим?
Хто?
Мій суперник.
Ну і хто ж це?
Ну, той, кого я побив.
Так, ну а хто ж це був той, кого ти побив?
Та я і сам не знаю. То якийсь чужинець з сусіднього лісу. Він був дужий та великий. В два, ні, в три рази більший за мене.
Що, що?
Ага, кажу тобі, ми з друзями грали у футбол, а він прийшов і давай моїх друзів ображати.
Та не може такого бути.
А от і може. Тому я й не стримався. Бах йому, а потім бум, а потім з лапи бабах.
Дивина та й годі. Не розібравшись, почали незнайомця бити.
А нащо він моїх друзів ображає?
Так, так. Ну а синець у тебе звідки?
Та просто він неочікувано ззаді на мене напав, коли я думав, що вже його переміг.
Ой, зайчику, ти мені цією історією нагадав одну ситуацію.
Яку ситуацію?
А яка сталася одного разу з Грішкою.
А що? Він теж вчинив героїчний вчинок.
Та не те слово.
Ану, розповідай, давай, мені вже цікаво.
Зараз розповім. Грішка страшенно полюбляв грати в футбол. Ну, мабуть, як і ти.
О, цікава буде історія.
Та, звісно, цікаво. І Грішка, як завжди, прийшов грати у футбол із своїм сусідом Максимом.
І хто виграв?
Та ніхто не виграв. Вони поки тренувалися, бо чекали інших хлопців на гру.
От вони зараз натренуються і будуть суперфутболістами.
Та не те слово натренуються. Грішка як розігнався, та як вдарив, а Максимко гаву зловив і відвернувся, щоб подивитися на хмаринку. І тут м'яч з усієї сили бах і прямо в око йому.
Ой-ой-ой, це ж так Боляче.
Ой, боляче приболяче. Максимко одразу скричав і впав на землю.
Треба холодне одразу ж прикласти.
Гріша теж так сказав йому і підвів Максимка до залізних воріт та й притулив оком до заліза.
Але ж воно все одно болить.
Ой, звісно, болить. А гірше знаєш що?
Що?
А гірше те, що Максимку стало соромно.
Чому це Максиму стало соромно? Хай би Грішці було соромно, що друга вдарив.
А Грішка тут при чому? Він грав у футбол. Це Максимко на хмаринки задивився.
Я й справді замріявся, як якась дівчинка.
Так він і сказав, плачучи від болю. Ех, хлопці зараз прийдуть, скажуть, що я дівчисько гаву зловив. Але Грішка одразу заспокоїв друга.
Як?
Сказав йому, а чому одразу гаву? Ми зараз таку історію вигадаємо, ніхто й не здогадається, що це ти просто задивився на хмарки. І як тільки хлопці з'явилися, Грішка почав розповідати, як прийшли старші хлопці, та не просто хлопці, велетні просто.
І що?
І захотіли м'яча відібрати у них.
От молодець Грішка.
Та не те слово, каже, а Максимко їм раз, два надавав по шиї, і вони з синцями розбіглися хто куди.
От навигадував.
Та це ще нічого. Грішка потім ще такого понавигадував і такий був щасливий від того, що якби не сусідський хлопчик, який все бачив.
От він зараз зіпсує всю-всю історію.
Та звісно, бо він скаже правду.
Правда, кому вона взагалі потрібна?
Як це кому? Усім. Правда є правда. І вона потрібна усім.
А мені краще вигадка.
Ти справді так вважаєш?
Так.
А хочеш знати, що сталося з Грішкою та з Максимом?
Що?
Друзі не захотіли з такими брехунами грати у футбол. І поки хлопці не почули вибачення і обіцянку, що Грішка більше не вигадуватиме нічого, то так і не приймали їх у команду.
Справді?
Так, тому, зайчику, роби висновки.
Та я вже зробив. Ти знаєш, я теж вигадав історію про бешкетника з сусіднього лісу.
Та, друже, я так і зрозумів.
Вибач мене, добрячок. І ви, малята, теж мене вибачте. Я більше не буду вигадувати.
Ну, це вже добре, друже. Та й ви, малята, беріть приклад зайчика і ніколи не обманюйте своїх друзів. Ну, а нам, зайчику, вже пора готуватися до сну.
На добраніч вам, малята.
І солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.